Один із архаїчних видів взуття – те, що виготовляли з природних матеріалів, які завжди були під рукою. Це лоза, лик, кора, солома, прядиво, мотузки. Плетене взуття вважали ознакою бідності, на відміну від взуття зі шкіри. На території України його позначення вживали кілька термінів – постоли, лапті, патинки, ходаки, бамбоші, валовці, башмаки, чуні, крутилі. Зазвичай під терміном «постоли» від турецького «постал» – туфля ми розуміємо взуття зі шкіри, яке носили мешканці гірської та передгірної частини України, але в західному і центральному Поліссі постолами називали саме плетене взуття. До цієї назви додавали означення – корчові, липові, берестовії, яке конкретизувало матеріал їх виготовлення. До середини дев'ятнадцятого століття такі постоли носили не лише влітку, а й взимку. Це було і святкове, і робоче взуття. Ознакою заможності на той час було не протиставлення плетеного взуття шкіряному, а його кількість. У деяких селах Рівненщини, за польовими матеріалами етнографині Алли Українець, розрізняли святкові і буденні постоли. Святковими вважали постоли з в'яза, бо вони були жовтого кольору. У двадцятому столітті таке взуття використовували переважно для збирання ягід і для сінокосу. У центральних районах Полісся постолами могли називати також і взуття зі шматків шкіри. Термін лапті, праслов'янське лапоте, взуття, плетене з лика. Припускається, що лапоть спочатку означало онуча, а вже потім вид взуття, також побутував на території України. Оскільки цей термін виявився достатньо дражливим для наших сучасників, зупинимося на ньому детальніше. Про людей, які носили лапті, згадується ще у повісті временних літ, де Добриня каже князеві Володимиру Святославичу: «Оглядав я колодників, і всі вони є в чоботях. Сим данини нам не платити, підемо оба шукати тих, що в постолах». В оригіналі «І реч Добрине Володимиру, согледаха колодника, і суть всив сапозеха, сима дани нам не платити, пойдеве іскать лапотника». Про лапті з лика згадує й лікар, історик і громадський діяч Опанас Шафонський у рукописі видання Черниговського намесничества топографическое описание, укладеного тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Він пише, що в некоторых местах начинают носить с липовых лык плетеные лапты, отменные, однако, от лаптей великороссийских.
Термін «лапті» на Київському Поліссі згадує український етнограф французького походження Домінік П'єр де ля Фліс у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому, коли описує одяг селян Північної Київщини. Де ля Фліс походив зі старовинного роду французьких дворян, був учасником походу армії Наполеона на Москву і після полону служив лікарем державних маєтностей Київської губернії, на теренах якої від тисяча вісімсот сорок п'ятого року почав проводити описи за програмою Російського географічного товариства. Свої записи він вів двома мовами – французькою і російською.
При описі взуття де ля Фліс в обох мовних варіантах пише про лапти. У тексті він згадує і про термін постоли, пояснюючи, що це взуття пошите зі шматка шкіри. Точність його описів не підлягає сумніву і навряд чи він переслідував якісь політичні цілі. Але після перекладу цієї частини тексту українською мовою термін «лапті» зникає. Перекладачі замінили його на «личаки». Про лапті згадує ще один український етнограф і фольклорист Олекса Воропай. На українському Поліссі та в Білорусі личаки збереглися ще й досі. Часом вони називаються лапті і є символом бідності. Приповідка. Гулі не одного в лапті взули. Термін личаки, взуття з лика, вживався як синонім лаптів і теж був ознакою бідності. Личаки згадуються у праці українського етнографа Федора Вовка. Чоловіки, як і жінки, тільки в дуже небагатьох місцевостях носять личаки. А личаки, тобто взуття з лика, зустрічаються тепер лише у північній смузі України, і то не скрізь. Про личаки є й у словнику Бориса Грінченка. Ходили тоді в кармазинах тільки люди значні да шабльовані, а міщани одягалися синьо-зелено або у гороховий цвіт. Убогі носили личакову одежу. Через те козаки дражнять будто міщан личаками. Окрім цих трьох термінів, які позначають плетене взуття, існують інші, зокрема ходаки, валовці, чуні. Взуття плетене з прядива, патинки з лози, крутилі з соломи. Перед тим, як одягати плетене взуття, ногу обмотували онучами, на які часто йшло полотно зі зношених сорочок. Взимку додатково ногу утоплювали соломою, травою, сіном, старими шматочками сукна. Щоб взуття та онучі трималися на нозі, їх закріплювали мотузками, волоками з конопляного волокна, кінського волосу та лози. Жіночі чуні з волоками були високими під коліно, а у чоловіків коротші до литки.